Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку, в якій ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, 27 лютого, у четвер, говоримо про наступне. Вчора, в середу, 26 лютого, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вперше провів засідання свого уряду після інаугурації, яка відбулася 20 січня. На цьому засіданні був присутній Ілон Маск. Було прийнято рішення, про яке заявив Трамп, що буде введено мита 25% на європейські товари. Він говорив, що є 300 мільярдів дефіциту у торгівлі з Європейським Союзом, і взагалі Європейський Союз ніби був створений для того, щоб дратувати Сполучені Штати Америки, і вони досягли в цьому певного успіху, але це було досі. Тепер я президент, сказав Дональд Трамп. Також нагадаю, що у квітні мають бути введені 25% мита на товари з Канади та Мексики. Президент Володимир Зеленський заявив, що зустрінеться з Трампом завтра у п'ятницю, 28 лютого, щодо підписання рамкової угоди про рідкісні метали, корисні, стратегічні корисні копалини. Ну і ця ситуація, вона викликає дуже багато запитань як всередині країни, бо ніхто ще не бачив конкретні умови, там будуть чи не будуть ці 350 мільярдів доларів, ніби як допомоги, які надали Сполучені Штати Америки Україні. Також за цим уважно слідкують і в Європі. І вчора, до речі, в Європі була така відеоконференція щодо зустрічі президента Франції Еммануеля Макрона з Трампом у Вашингтоні. Вони там обговорили всі ці питання. І, безумовно, також слідкують за ситуацією стосовно цих торгів між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо цих от рідкісних металів та стратегічних корисних копалин. Тайвань заявив, що були за 45 було літаків китайських, які були зафіксовані Тайванем. І це вперше в цьому році така велика кількість. Це було до 6 години ранку, сьогодні четверга. У Пентагоні заявили вчора в середу, що всі трансгендери будуть звільнені з армії Сполучених Штатів Америки. Ну, там будуть якісь винятки, якщо вони там будуть дуже необхідні і потрібні для Сполучених Штатів Америки. У Франції досить серйозні зараз ну, напруження з Алжиром. Алжир не хоче приймати громадян Алжиру, які Франція відправляє. І вчора прем'єр-міністр Франції заявив, що якщо Алжир не буде дотримуватися угод, які були укладені після 1968 року, то він дає там місяць, 6 тижнів, то ці угоди можуть бути денонсовані. Тобто бачимо, ну, напруження між Францією і Алжиром виходить це на новий рівень. Спеціальна служба ООН зробила конфіденційну доповідь, в якій було сказано, що на 8 лютого в Ірані Вже було збагачено понад 270 кілограмів урану до 60%, а в листопаді було тільки трохи більше 180. І потрібно тільки декілька днів, щоб збагатити його до 90%. Там можна вже потім, як, ну, в доповіді йдеться, вже його використовувати для вироблення зброї. Отакі сьогодні на ранок новини 27 лютого я хотів вам повідомити. І день тільки починається. Я бажаю вам енергійного і, головне, вдалого дня. Все буде Україна!